І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене кладовище домашніх тварин Стівена Кінга. У нас, е, основ... У нас перший ж примірник вийшов оригінальний в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а українською дві тисячі п'ятнадцятого року видавництво ка ес де. Ось, тут у нас розповідається про сім'ю, де був, де у нас складається з чотирьох людей. У нас лікар, домогосподарка, його дружина, старша сестра та молодший брат. Ось, молодший брат, йому на початку книги було десь приблизно рік, це точно не було вказано. Та у нас Еллі, яка була сестричкою його старшою, їй десь було приблизно шість-сім років. Ось вони переїхали в інший штат, в затишне таке містечко маленьке. Ось, де якраз наш головний герой Лу-, Луїс хотів працювати лікарем в коледжі. Ось. По сусідству з іншої сторони дороги бу-, була жила пара. У нас Джад та його дружина. Ось. Вони були доволі таки гарними людьми, те, тепло відносились до них, завжди допомагали, пригощали чимсь. Джад і Луї завжди з ним е, проводили час, могли випити пиво ввечері і так далі. Ось. І тут у нас на один погляд звичайна сім'я. Ось. У них ще був кіт. Та й містечко було нормальне, там були нормальні люди і так далі. Але вони жили біля дороги, де завжди проїжджали е, великі вантажівки. Ось. І що ми знаємо, е, вони збивали різних тварин. Та може не тільки тварин, дізнайтесь в цьому творі. Ось. І вони жили спокійно. Е, у нас Елі ходила в школу, їй це подобалося. У нас Луїс працював, але в перший працівний, в пер-, в перший робочий день е, його, при ньому вмер пацієнт. Ось, студент. На його кар'єрі це не була перша смерть, він взагалі відносився до смерті як звичайно, як природній справ, усі люди вмирають. Але Так сталося, що йому чомусь ця смерть була якось важко пережити. Це його перший праців... його робочий день. А потім він йому приснилась сон, де ж наш вмерлий взяв і прийшов до нього і такий. Його хотів чомусь попередити. Вони пішли. Ось, наш пацієнт міг пройти через гараж, не відкриваючи його, а наш Луїс не міг. Йому прийшлося його відкрити. Він взагалі думав, що це просто сон. Вони кудись пішли. А саме на кладовище тварин, домашніх тварин. І звідки він це знав? Бо до того у нас Джад повів усю сім'ю на прогулянку до кладовища домашніх тварин. І це було звичайною справою. Усі діти в окрузі знали про це, ходили туди, доглядали за могилами і так далі. І він хотів попередити його, що краще туди не йти. Наш студент, який був в червоних шортах, коли він вмер. Ось. І він проснувся. Нарешті це просто був сон. Але він коли розвер... він коли зняв з себе ковдру, якою був укритий, він побачив, що його усі ноги в землі та шишках. Тобто він туди ходив. Але як, якщо це був сон? Він просто, він, він був впевнений, що це сон. Він поклав усе в прачку, бо до них приходила сусідка, усе це прала, тобто вона була, їй платили за те, що їй, що вони їй доп... що вона їм допомагає. І він вирішив це тактично нікому не казати. Потім на фоні цих же смертей, те, що Луй, коли дівчинка спитала Луїса про смерть, він розповів, що кожен вмирає. Вона питала саме про котика, бо вона боялася, що її котик вмре. Він такий, не переживай, він ще буде довго жити, але він так теж помре. Але це взагалі станеться не скоро. І на них почалась сварка, бо його дружина дуже важко переживала смерть. Взагалі на люб-які похорони не ходила, і на цьому це є певна подія, яка на це вплинула, але якщо ви хочете дізнатися, можете прочитати цю книгу. Ось. Вони собі спокійно жили. Ось. А потім на Різдво Вони поїхали, крім батька, бо батько не любив е, батька його дружини в інший штат, на іншу сторону, на іншу сторону країни, щоб святкувати. Дружина хотіла, щоб з ним чоловік поїхав. Але він сказав: ні, я це переживу, мені, в принципі, буде но- нормально, тут є е, Джад, його дружина, ми якось справимося. Ось. І так сталося, що в той момент, коли вони вже були там пару днів, кота збила вантажівка. Ось. І Джад і наш Луяс замість того, щоб похоронити кота, а потім сказати про це Еллі, вони понесли його на кладовище твар... домашніх тварин. Але не на саме ту місцину, де вони були, а вони пішли далі. Ось. І то була місцина, про яку наш Луїс не знав, а Джад йому не розповідав. Вони закопали. Луїс поки що не хотів розповідати своїй доньці про смерть її улюбленця. Ось. Та Джад сказав: добре, ти вчинив. А потім на наступний день кіт прийшов. Кіт, який вмер, прийшов. Він ожив, але був зовсім інший. Він не був тим котом, якого він знав. Від нього пахло землею, смерділо, тру... смерділо трупом. Він поводився зовсім не так, як колись. Ось. А потім Джад розповів, що не дивуйся, це взагалі, це у нас кладбище, де тварини, тварини оживають. І Луїс спитав, а там люд, людей ховали? Такий, що ти взагалі ні? Ось. І коли наша Елі та уся сім'я приїхала, вони замітили саме Еллі різницю між котом, який був, та став, але вона нічого не підозрювала. Просто вона відганяла кота, коли він хотів щось з нею притулитися або щось типу такого. Він почав вбивати різних птахів, мишей і так далі. Хочете дізнатися, що сталося далі, які події там були, що сталося з тим кладовищем, взагалі, в що селяться цих померлих котів, тварин інших. Ну ви ж ну ж просто душа повертається, може, якийсь демон вселяється, або взагалі що стається з тим, що вони оживають. Чому це стається, та взагалі інші пі- подробності можете прочитати в цій книгі. Вона дов- дуже цікава, мені дуже сподобалась. Ось, ну а всім до побачення!